Дана міні-птицеферма для утримання кур-несушок складається з двох складових. Це само приміщення пташника, от, а також вигульної площадки, де кури мають вільний доступ вигул на відкритому воздусі. От, сам пташник побудований по технології, ну, наближений до сендвіч-панелей. Тобто є дерев'яний каркас, розміри даного пташника чотири метри шириною і п'ять метрів довжину. Вигульна площадка. Що вона складається? Вигульна площадка складається із частково з дощаного забору, частково з сітки. Висота даної площадки може варіюватися як від метра, так і вище. От, зверху вигульна площадка накрита, натягнута сітка. Вона виконує дві ролі. Перша роль е, даної сітки – це запобігання е, вильоту птиці. Друга – це унеможливлює е, також е, доступ до е, вигульної площадки птиці інших видів птиці, ну, як і хижаків, так і там горобців та інших там видів, які можуть бути розносчиками інфекційних захворювань. Також вигульна площадка обладнана кормушками. Бажано, щоб доступ до кормушки був із, як показав досвід, бажано, щоб доступ до кормушки був із зовнішньої сторони вигульної площадки. Що це дає? Спрощує роздачу корма, тому що птиця не заважає. І друге, все-таки це скорочує время також по обслуговуванню птиці, тому що коли дощі йдуть або грязно, то коли ви будете роздавати їжу, птиця може там пригати, може там вас там запачкувати вам одежу, там, і самому дуже незручно це все, некомфортно. Також в вигульній площадки повинен бути вихід з пташника. Це люк, віконце, яке дає можливість птиці вільно переміщатися з вигульної площадки в приміщення. Бажано, звісно, щоб пташник розміщувався з такої сторони, щоб було не дуже це підвітряна сторона. Але це не є основною умовою. От, але бажано. Чому? Тому що птиця все-таки теж боїться протягів і сильних поривів вітру. Зараз ми знаходимося в підсобному приміщенні пташника. Що в ньому тут розташовано? Перш за все, це виходить задня тильна сторона на систем, де кури несуть яйця. Тобто ми з цієї сторони, з підсобного приміщення, можемо збирати яйця. Тобто відкрили, от взяли яйце, поклали.
Відкрили, взяли яйце, поклали. От, відкрили, взяли от яйця і поклали. І так всі ящики. От. Також тут розташовано запас кормів, щоб далеко їх не ходити, все вони тут на місці. А також ящик для поїння. Тобто короб, де зберігається вода для ніпельного поїння. Зараз ми знаходимося в самому пташнику. Що він складається? Перш за все, це система кормління. Система кормління – це підвісні кормушки, які розраховані на вісім кілограмів корму при бажанні, але засипається стільки, стільки кури можуть з'їсти за день. Хоча можна і більше сипати. От, е, вони в підвісному стані. Це не унеможливлює е, розкидання корму курям. Тому що якщо кормушки лежать на полу, вони починають там гребтися, шукати щось і розкидають багато корму. Тобто це призводить до е, додаткових лишніх затрат корму. Також тут розташована система ніпельного поїння. Вона складається із труби, в яку закручені ніпеля. При нажатті на ніпель от тече вода. І чашечки, в яких, якщо буває, що коли курка п'є, то падають капельки води. Ну, в принципі, якщо чашечок немає, можна замінити е, пластиковою трубою напополам розрізаною, тобто жолобком, цільним жолобком. А також пташник обладнаний ще насістами, там, де, в принципі, кури сидять, на ніч сідають або днем там відпочивають. Вони обладнані рейкою, і рейки края спеціально скруглені десь в радіусі п'ятдесят міліметрів фрезою зняті. Також є ще е, обігрівач. В зимню пору року, коли великі морози, все, <clears throat> е, навіть в нічний час ми включаємо тут обігрів. Що складається обігрів? <clears throat> Е, там є інфрачервоний обігрівач потужності двісті ват, його довжина пленочний обігрівач, його довжина десь три метри, чуть більше трьох метрів. Споживає всього-навсього двісті ват, але він дуже ефективний по теплоотдачі. Захищений він від стінки він на брусочках, з цієї сторони від птиці закритий він металопрофілем. Що це дає? Теплий воздух, воздух холодний заходить знизу, нагрівається і виходить. Зверху над нагрівачом прибита планка козирьок, яка унеможливлює попадання або посліду птиці, або іншого сміття, <clears throat> щоб не забивався обігрівач. Обігрівач сам по собі безпечний, от, по протипожарній безпеки, тому що там в нього температура не піднімається вище сорока градусів.